Те, що торкає душу. Я зараз знаходжусь напроти мерії італійського кварталу у Женеві. Просто він був заснований вихідцями із Генуї. І свого часу він дуже вплинув на розвиток Женеви як міста. Зараз це скоріше квартал історії, однієї з важливих її сторінок. І особливо мене радує те, що напроти мерії тут піднятий український прапор. Тому що європейці вже звикли до того, що війна йде. Це для них вже не складає новину, не привертає їхньої уваги. І цей прапор нагадує, що наше протистояння Російській імперії продовжується. Дякую вам, женевці, дякую тобі, Швейцарії, дякую тобі, швейцарський народе, що пам'ятаєш про це, що допомагаєш нам.